Це в нас сержант Пеппер жовтий. Є антоціан легкий. От, зараз покажу в розрізі. От беру цей самий стиглий. Він врожайний, але в мене получився пізно. Зараз вже друге вересня. І ось я тільки знімаю плоди. Дуже м'ясистий, насіння дуже мало. Ну і скуштуємо. Сержант Пеппер в цьому році хотіла огляд на всі сорти, але не всі. Не всі дійшли від розсади. Боже, який він солодющий. Дуже солодкий, непритаманний жовтим томатам. Томатний, солодкий томатний смак. Класний. Угу. Сержант Пеппер жовтий. Зараз покажу кущик. Кущ посаджений тут з краю, не було опори. От він підв'язаний. От вони, сержант Пеппер жовтий. чотири зняла, десь п'ять, напевно, шість сім помідорів, вісім. І він дуже високий. Вон він аж туди вже ліг, оце один кущик. Сержант Пеппер жовтий. Класний помідор. Бачимо, що ще й зав'язує, ще й цвіте. А, і мені сподобався він дуже солодкий. Класний. Не печеться на сонечку, не попікся.